Привіт-привіт, моє любе малеча! Вітаю, шановні дорослі! Рада вас бачити у нашій креативній студії. Сьогодні ми разом з вами будемо створювати сувенір у техніці Sand Bottle. Та невже? Вперше чуєте? А я переконана, що ви уже знайомі з цією технікою. Тож уважно слідкуйте за екраном. Ось погляньте, перед вами Sand Bottle. Цих два цікавих слова так і переводяться. Пляшка з піском. А щоб створити таку красу, потрібно трішки фантазії, уяви, терпіння й бажання. А прийшло це мистецтво до нас із арабських країн. Якщо подорожувати, наприклад, у Єгипет чи Йорданію, можна побачити майстрів, які насипають кольоровий пісок у маленькі пляшечки просто на очах перехожих. Вони створюють цілі картини з піску, пустелі, верблюди, сонце, що заходить над горизонтом. Неймовірна краса. Сьогодні ми спробуємо себе у ролі таких майстрів. Перед роботою ознайомтесь з необхідними матеріалами. Щоб зробити все гарненько, розімнемось потихеньку. Пальці вгору, пальці вниз. Кожен пальчик покрутись. Гарно ручками потремо. Ручки ми ось так помнемо. Розігріли кулачки і зробили оплески. Молодці! А тепер розпочинаємо. Для зручності пляшечку ставимо на тарілку. В пляшечку ставимо лійку. Обираємо пісочок того кольору, який вам подобається, і засипаємо в пляшечку кілька ложечок. Аби розрівняти пісочок, слід постукати по пляшечці або потрусити ось так. Далі обираємо будь-який інший колір, той, який вам подобається. І так само насипаємо кілька ложок через лієчку і розрівнюємо його по дну пляшечки.
Старайтеся не поспішати, аби не розсипати пісочок. Ми з вами лише початківці, тож будемо створювати веселку в пляшці. А для того, щоб усі кольори лягали рівномірно, слід час від часу постукувати пляшечку ось так пальчиком. Продовжуємо далі. Нагадую, що зазвичай в цій техніці використовують кольоровий пісок. Ви ж за бажанням можете зробити в домашніх умовах кольорову манку, так як я показувала минулого разу. А ще за бажанням у цю пляшечку можна додати блискітки, бусинки, гудзички, бісер. А можливо, у вас залишилися невеличкі мушельки, то також можете їх сюди додати. Або ж гарні малесенькі камінчики. Так ваша красива пляшечка буде не лише сувеніром, а й приємним спогадом про тепле літо. А ще можна гукати рідних та близьких та разом засипати кольоровий пісочок, згадувати приємні миті та промовляти один одному компліменти. Так ваша пляшечка стане чарівною і наповненою приємними позитивними емоціями. До речі, ця сувенірна пляшечка може стати чудовим подарунком для когось із рідних, адже вона нагадуватиме їм про вас, про вашу творчість та ваші старання. А ще, діти, зверніть увагу, що ми засипаємо шар за шаром до самісінького верху, аби пляшечка повністю була засипана, навіть горлечко.
А коли ви заповните пляшечку повністю, слід її гарненько постукати, ось так, та досипати при потребі пісочок. А далі закрити, закрутити кришечкою. Так, пляшечка моя наповнена. Закручуємо кришечку, а далі прикрашаємо стрічечкою. Ви ж можете повішати невеличкі китички або ж красиві ниточки. Від цього ваша пляшечка стане оригінальною та особливою. Ось і все, діти. Погляньте, яка краса! Я в захваті, тож з нетерпінням чекатиму ваших робіт. Любі мої творці, тож скажіть мені, будь ласка, що таке sand bottle? Молодці! Це висипання кольорового піску у прозорій ємкості. Це можуть бути пляшечки, баночки. А що ж ми з вами сьогодні виготовляли? Ну, звісно ж, сувенір. Чим ми з вами замінили пісок? Звісно ж, кольоровою манкою. А якщо ви забули, як її фарбувати, перегляньте попереднє відео з креативної студії і дізнаєтесь. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами, і люба малеча, і дорослі батьки. Бажаю вам гарних творчих ідей, креативте та фантазуйте. До побачення! Бережіть себе!